А яке у тебе сідло? Це одне із самих частих питань, яке я отримую в месенджерах, але зовсім не факт, що моє сідло підійде вам. Тому що анатомія, будова тазу та гнучкість в усіх різна, і діло не в відмінності дівчат від хлопців, а глобально різниця в типах будови тіла. Сідла бувають різні – широкі, вузькі, безносі, акулоподібні та з отворами. Якщо після покупки велосипеду у вас занадто довго болить дупця або німіє таз, це значить, ваше сідло не підходить або ви занадто мало катаєте і кожного разу сідаєте як в перший раз. Навіть на самому дорогому офігезному велосипеді може бути сідло, яке вам не підійде. Ось чому я не можу сказати «купуйте таке, як в мене». До речі, сідла Brooks – це теж не панацея. Трохи механіки. Тазовими кістками ми опираємось на сідло. Якщо сідло вужче, ніж відстань між тазовими кістками і опори не сталося, то ви просто сідаєте на незручні місця. І це, м'яко кажучи, неприємно, особливо після кількох десятків кілометрів покатеньки. А якщо сідло занадто широке, то ваші ноги працюватимуть неправильно. Також у випадку сідла, яке не підходить, вас не врятують навіть велотруселя. Як його правильно підібрати? В веломагазинах має бути послуга підбору сідла та інструменти для заміру відстані між тазовими кістками. А ще ця послуга входить у BikeFit. BikeFit, у свою чергу, хороший інструмент, який допомагає визначити, якою має бути посадка на велосипеді для найбільшої продуктивності. Під час примірки вам пропонують присісти на тул, який виміряє вам відстань між тазовими кістками. Отримуємо, наприклад, таку цифру – сто тридцять міліметрів. Далі фахівець тестує вашу гнучкість, тому що це прямо впливає на ширину вашого майбутнього сідла. Якщо характер вашої їзди більш спортивний, то до отриманого результату додається десять-п'ятнадцять міліметрів, в залежності від варіативності розмірної сітки певного виробника. Якщо геометрія велосипеду змушує сидіти вас більш вертикально, то вам дійсно підійдуть широкі сідла-дивани. Якщо ви скористаєтесь послугою BikeFit, то вам дадуть потестувати різні сідла в режимі реального часу. Або ж ви зможете скористатись тестовим сідлом із парку сідел, який є в нашому магазині. Краще сім раз відміряти і за один раз підібрати сідло, тому що ваш комфорт під час їзди – це запорука безпроблемного користування велосипедом. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у Black Bike! До речі, наступне відео буде про BikeFit.